Контакторний захист на нашому каналі, на вашій улюбленій марці локомотива В Л вісім.
Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про контакторний захист. Контакторний захист збирається тільки один раз і тільки в одному випадку. Якщо у вас не працює швидкодіючий вимикач Б В П і вам необхідно, життєво необхідно будь-якими методами, будь-яким чином покинути перегон для того, щоб його звільнити. Якщо у вас сталася така біда і швидкодіючий вимикач не працює фізично, він не здатен ані увімкнутися, ані нічого робити, то в такому випадку ви можете зібрати контакторний захист, але тільки для того, щоб звільнити перегін, щоб доїхати до найближчої станції. В жодному випадку не вздумайте їхати і продовжувати працювати на такому локомотиві. Це категорично забороняється, і ми в жодному випадку від нашого каналу не рекомендуємо вам ставити контакторний захист. Якщо у вас не працює швидкодіючий вимикач, то краще викликати допоміжний локомотив. І краще, нехай ви його будете чекати, краще, щоб він вас забрав, ніж зібрати контакторний захист. Принцип контакторного захисту полягає в тому, що замість швидкодіючого вимикача ви будете використовувати в якості апаратів захисту лінійні контактори, а саме ви будете робити наступне. Вам необхідно з'єднати провід ер сорок вісім з проводом номер вісім. Провід номер вісім можна знайти на контактних блокувальних пальцях групового перемикача ка ес пе нуль, що стоїть майже навпроти самого швидкодіючого вимикача. Його ви знайдете на третьому контактному пальці зліва. При цьому, якщо у вас пошкоджена утримуюча котушка, в ній, наприклад, виявилось, я не знаю яким чином, але уявимо, що прямо посеред неї, посеред утримуючої котушки у вас знаходиться пропалений провід. Тоді вам потрібно буде від'єднати провід ер сорок вісім від утримуючої котушки і прикріпити перемичку до третього контактного пальцю ка ес пе нуль у е, першій В В К, третій палець зліва. Щойно ви це зробили, в жодному випадку не можна вмикати В У. Обов'язково його відключаємо. При цьому слід увімкнути диференційне реле. Якщо на пульті ви увімкнули кнопку Б В, то натисніть пальцем на якір диференційного реле номер п'ятдесят два один.
Це збере наступне коло. Від провода сорок вісім через блокування гальмівного перемикача, через замкнені контакти дифреле, на якір якого ви натиснули пальцем, живлення через вашу перемичку подасться на восьмий провід. З восьмого провода це призведе до автоматичного вмикання лінійного контактору два два і лінійного контактору сімнадцять два. Ці два лінійні контактори будуть у вас увімкнені постійно. Але при цьому електровоз з місця не зрушить, оскільки ваш контролер знаходиться на нулі. Щойно ви будете набирати першу позицію, обов'язково переконайтеся, що всі обидва В У вимкнені. В жодному випадку не вздумайте лишити хоч один увімкненим, буде горе біда. Коли ви зберете першу позицію, то з провода номер вісім через контакти контролера живлення потрапить на провід ен двісті п'ятдесят два, ен двісті п'ятдесят шість, а з провода ен двісті п'ятдесят вісім, ен двісті п'ятдесят дев'ять на провід номер один. З провода номер один заживить лінійні контактори три два, чотири один та три один, які потім довгим мінусом або довгою землею увімкнуться і будуть працювати після увімкнення на короткій землі. А якщо ви хочете пригадати, як саме збирається перша позиція, то радимо переглянути відео на нашому каналі «Перша позиція електровозу В Л вісім». Щойно ви це зібрали, у вас будуть вмикатися всі п'ять лінійних контакторів. І у вас почнеться рух. Слід зазначити, що якщо вам потрібно реверсувати електровоз, то краще це зробити до набору позицій. Але якщо ви поставите реверсивку в положенні назад, то поки не провернуться реверсори, лінійні контактори не увімкнуться, тому ймовірність підгорання реверсора буде мінімальна. Щойно у вас увімкнулися п'ять лінійних контакторів, такі як три один, чотири один, три два, два два та сімнадцять два, у вас зібралось силове коло. Ви починаєте рухатись, але рухаємось тільки на С-з'єднанні. В жодному випадку не набираємо ніяких С П, ніяких шунтів. Вам не можна працювати на контакторному захисту. Не вздумайте їхати на контакторному захисту, це біда бідося буде. Тому щойно ви рушили і можете їхати далі, то доїжджаєте до найближчої станції, де заявляєте ото про те, що не можете працювати далі. Контакторний захист треба перевірити перед відправленням. Перевірка робиться шляхом а, за допомогою викрутки відтискання якоря п'ятдесят другого диференційного реле. Якщо у вас якір реле відпав, розмикаються його контакти, що призводить до втрати живлення перемички від провода ер сорок вісім на провод вісім, що знаходиться на третьому контактному пальці групового перемикача ка ес пе нуль.
Слід зазначити, що коли ви це зробите, у вас мають відключитись лінійні контактори. Принцип захисту контакторного полягає в тому, що диференційне реле, на відміну від самого швидкодіючого вимикача, продовжує працювати. І у випадку дисбалансу електричного струму, що викликаний наявністю короткого замикання в силовому колі, диференційне реле спрацює і відключиться. Це призведе до втрати живлення восьмого проводу. Коли восьмий провід втратить живлення, у вас вимкнуться п'ять лінійних контакторів. Можливо, суто можливо, що ці п'ять лінійних контакторів зможуть розірвати силове коло. Ще раз зазначимо, на відміну від швидкодіючого вимикача, лінійні контактори вимикаються повільніше. І у випадку наявності короткого замикання це може спричинити пожежу, тому що п'ять лінійних хоч і можуть замінити Б В, але можуть не впоратися з силовим колом, а точніше з потужністю електричної дуги, яку потрібно розірвати. Тому ще раз від нашого каналу ми в жодному випадку не радимо вам ставити контакторний захист. Він ставиться тільки в одному випадку, коли терміново, в будь-які, за будь-які гроші, будь-яким чином, але треба покинути перегін. Тільки в цьому випадку. Якщо у вас є змога викликати допоміжний локомотив, то краще його викликати, ніж один раз спалити локомотив. Бо якщо ви це зробите, вам зі своєї кишені доведеться його відновлювати. А повірте мені, це дуже і дуже дорого. Тому в жодному випадку не ставте контакторний захист, якщо від цього не залежить ваше майбутнє. Ну а зараз перейдемо до Сергія Миколайовича і подивимось, як він буде робити це вживу.
Так, нам потрібно для контакторного захисту ключ двадцять два двадцять чотири. Вони бувають різними. Різними. Ну, якщо пальцями так взяти, ну, якщо візьмете так пальцями, то це, ну, нормальний ключ, який стане, ну, стане БВ. Бо є длиннее ключі. Тоже двадцять два двадцять чотири, якісь нового взірця, що вони длиннее. Не намного, но є таке. І так, нам потрібна перемичка, не коротенька, чуть подлиннее. І ключ двадцять два двадцять чотири. Е, сразу слід зазначити, як Олександр Дмитрович каже, що контакторний захист обирається один раз, коли у вас БВ вже не працює. Воно може бути не працювати, як згоріла катушка в БВ утримуюча, так і саме БВ може бути, е, знімати напругу, ну, і відключати. Якщо у вас, ну, Не сама силумінова рама вже пробиває, то вам потрібно, ну, скручувати кабелі між собою, силові кабелі, і теж зібрати контакторний захист. Но ми цього робити не будемо. Ми соберемо контакторний захист, е, умовно е, представимо собі, що в нас не працює утримуюча катушка. Ви вмикаєте, даєте на неї плюс, а вона у вас, ну, не, не утримує. Тоді треба ставити ключ в Б В, і це робиться один раз. Якщо у вас воно спрацює, то один, однозначно визиваєте, ну, вспомогательний локомотив. Ми спробуємо зараз це поставити, показати. В других у, у, умовах його не ставити при любих ваших е, десь щось, зразу бігти ставити ключ не треба. Ви повинні провірити утримуючу катушку. І так, для цього нам потрібно, щоб ви зразу розуміли, ви опустилися, вимкнули В У. В У вимикається в кожному кузові, ну, в кожній кабіні. Не кузові, кабіні. В У вимкнули. Тепер йдемо в В В К, далі вам будемо показувати. І так, ось наша Б В. Ключ двадцять два двадцять чотири. двадцять чотири вставляється от сюди, в силумінну раму. двадцять два от сюди от вставляється. От сюди ми вставляємо, ось ми вставили. І от у нас двадцять два стерчить. Вот. Нажимаем на вентиль, вентиль. Нажимаем, ставим ключ. Все, ключ стоит. Еще раз нажимаем, убираем. Еще раз, двадцать два вставляется вот сюда вот. Тут вот болт, ну, через всю раму. В нього вставляється, вот так у вас должен стирчать ключ. Потім вентиль, нажали, відпустили. І так, далі. Це у мене така вірьовка. Вам потрібно, ви поставили ключ, вам потрібно вжати блокировки. Блокировки Б В в включеному стані. Ось, так. Все, ув'язуємо блокировки. Отак. Ув'язуємо. Ось. Ось, ув'язали блокировки. Ув'язані. Так, далі ставимо перемичку. На е, А Т Р сорок вісім. У нас катушка, умовно, катушка просто не працює, вона в обриві. Все, вона не в короткому, нічого, вона е, не перегорає наші е, плавки вставки, просто вона в обриві. Все, ми ставимо на ер сорок вісім на плюс утримуючі катушки. І далі у нас перемичка. Далі ставимо ось, К С П нуль. Ось наш К С П нуль. Третій палець. Третій палець. Це наш восьмий провід. В У ми ж виключили, ставимо на восьмий провод е, нашу перемичку. І сюди ставимо. Можете сюди поставити. Ось, от сюди. О.
Поставили на восьмий провід К С П нуль. Ми вмикаємо, щоб, ну, провірити, ми вмикаємо кнопку Б В. Просто без возврата Б В. Бо нажмемо возврат Б В, у нас випаде ключ. Нажали нашу кнопку Б В, нажмемо на наше диф, дифреле. Ми повинні подойти до нашого диференційного реле п'ятдесят два один і нажати на нього. Ми на нього нажали, і воно е, в включеному стані стало. Так, ми в кабіні управління. Тут потрібно уважно бути. В У у нас виключено. Вмикаємо наше L S N. L S N вмикаємо. От, вмикнули L S N. Даємо е, реверсивка. Ставимо першу позицію. Е, то есть, е, моторний і ставимо першу позицію. Зараз ми як поставимо першу позицію, у нас е, дифреле наше замкнуто. Живлення должно піти на наші диференційні реле. Далі ми будемо відривати диференційне реле п'ятдесят два. І наша схема наших лінійних должна розібратися. Так, далі. Ми включили першу позицію, показали, що контактора включені. Тепер ми підходимо до диференційного, диференційного реле п'ятдесят два. Відриваємо якір, і в нас вже контак-, е, лінійні контактори відключитися. І так, відриваємо наш якір. В цьому ролику ми вам показали, як собирає, збирається контакторний захист на вашій улюбленій марці локомотива В Л вісім. Далі, е, може буде ще одне відео, як збирати, е, контакторний захист на В Л одинадцять. Е, по поводу перетрубації на каналі, тому що мене буде намного менше тепер, тому що є ситуації, які треба рішити. Буде більше Олександра Дмитровича. Так що пишіть під відео коментарі, що Олександру Дмитровичу розповісти, сказати, показати. Я вам показав контакторний захист, один, ще один, а потім я вам не обіцяю, що я буду в кадрі. Я десь буду, я буду. Ну, вилажувати відео, відео з собою я поки не буду. Для цього є причини. І так, перемога буде за нами. Слава Україні! Зустрінемося, я сподіваюся, в слідуючих відео. До побачення.